Сьогодні день народження Олександра Григоровича Лукашенка, а ми з вами ще тверезі. І е, Лукашенко – це трагічна фігура. Трагічна фігура доби. Чому? Чому він трагічна фігура? Тому що доба трагічна. Уявляєте? Диктатори минулих епох. Як це було блискуче все? Яка це була велич? От маленький диктатор, але кожен маленький диктатор хотів був подібним на Августа з тріумфами, з тріумфальними арками, з колоннами, з розкошами тронних залів, з натовпом, натовпом підлеглих, рабів. Все таке інше, це було розкішно у Лукашенка. От людина з явною претензією в Наполеони, в Цезарі, в Августи, в Олександри Великі. І замість цього доводиться косити під директора колгоспу, тиранить дуерів машинного доєння. От людина протринькала все своє життя на картоплю. Це на картопляному полі. Зображувати із себе картопельщика, чи як це називається, я не знаю, там вони в колгоспі. Це так жалюгідно. Заради чого? Нема заради чого.